Дозвольте виступити, не включіть мікрофон. Не бійтеся слова. Не бійтеся слова. Не бійтеся слова, ще раз говорю. Хочу звернути увагу журналістів на те, що деякі депутати реєструються чужими картками. Що говорить? Я тебе не чіпав. Я тебе не чіпав. Я тебе не чіпав. Я тебе не чіпав.
Будь чоловіком.
Хочу звернути увагу на те, що деякі депутати зареєструвалися чужими картками. Якщо ми хочемо... Мені не заважайте.
Що ти тут стоїш? Тебе хтось закликав до трибуни?
Якщо ми хочемо проводити нормальну сесію, давайте робити це так, як ви вимагаєте, по-європейськи і демократично. Це означає, що люди повинні реєструватися своїми картками, а не чужими. Це перший і принциповий момент роботи.
Не даємо виступати. Ти виступай, йди на Майдан, ти до людей скажи. Ти скажи, що ти гнида, що руки золоті. Оце буде нормально. Я ще раз кажу, на Майдан до людей, нехай там люди пусті. Тому що ви, вас обирали люди. Вас обирали люди. Що? Бо ти не маєш права. Тому що ти не маєш права. От твої люди.
Я хочу надати слово голові регламентної комісії. Включіть мікрофон Тарасу Пастуху. Я надаю слово Пастуху Тарасу Тимофійовичу, голові регламентної комісії.
Наші люди на Майдані. Ось наші люди. Ось наші люди. Де наші падли?
Чужими... Василю Петровичу, дайте виступити.
Я надав слово Пастуху Тарасу Тимофійовичу, голові регламентної комісії, щодо голосування прийняття рішень про перенесення сесійного засідання. Будь ласка, Тарас Тимофійович.
Василю Петровичу, чужими картками голосують люди. Давайте можливість виступити. Що ви не даєте? Що ви слова не даєте?
Кому? Ми даємо на Майдан, на Майдан.
Слово дайте.
Де люди ваші?
Слово дайте.
Кому дати?
Слово дайте виступити.
Не дамо.
Я надав слово, включіть мікрофон Пастуха.
Ти
Володимир Іванович, будь ласка. Пастуху слово надано. Все.
Шановні колеги, на момент реєстрації в залі було
Пастух Тарас Тимофійович, ну, та не...
Шановні колеги, на момент реєстрації в залі присутньо було 61 депутат, що було підтверджено з екрану, де проводилась реєстрація. Тому на той момент сесія може вважатися як така, яка відбувається, а подальші всі питання з приводу повернення до порядку денного, вони приймаються простим рішенням. Звичайною більшістю, 61 і більше. Всі решта питання, вони носять процедурний характер. Переміщення з того залу, там інше приміщення, переміщення питань по черговості, вони можуть носити характер процедурних питань.
Є запитання до Пастуха. Я можу право його задати? Скільки людей зареєструвалося отам в цьому письмовим підписом? Пане Пастух, реєстрація відбувається з допомогою особистого підпису депутата. Реєстрація згідно регламенту відбувається. Чужими
Ставлю на голосування тоді згідно регламенту пункту 2 про перенесення сесійного засідання на вимогу депутатів як було зібрано підписів на центральний Майдан. Прошу голосувати.
картками голосувати депутати. Чужими картками.
Прошу враховувати руку Володимира Курила. Ну, я.